Перший тіпун на язику. Крим вирішив почекати зі статусом російської. Чи врятує Hyundai демпінг? Укразлізниця заманює на напівпорожні швидкісні рейси знижками. Хто першим встав, того й студентський. Абітурієнти звинувачують вступні комісії у вибірковості конкурсу. Прання мантій. Служителі Феміди відчули, що народ їх не любить, і зібралися радитися, як повернути повагу. Усе найголовніше та найцікавіше про цей день далі у програмі «Сьогодні». Олексій Ліхман у студії. Доброго вам вечора. Для Тимошенко і Луценка двері до Верховної Ради зачинені вже остаточно. Вищий адмінсуд сьогодні підтвердив законність рішення ЦВК, яким не дозволив Юлії Тимошенко та Юрію Луценку балотуватися до парламенту за ґрат. Даний вирок Феміди оскарженню вже не підлягає. Нагадаю, раніше Центрвиборчком відмовив реєструвати кандидатів у депутати Леді Ю та екс-головного міліціонера через непогашену судимість. Представники опозиції рішенням ЦВК тоді обурились і подали позов до апеляційного суду. Останній позов от і не задовільнив.
Суд ухвалив апеляційну скаргу політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» залишити без задоволення, а постанову Київського апеляційного адміністративного суду від 11 серпня 2012 року без змін. Ухвала набирає законну силу з моменту її проголошення і оскарженню не підлягає.
Суд вважає, що апріорі не може бути ні висунений, ні зареєстрований громадянин, який має судимість. Хоча це прямо вступає в суперечність з частиною 3 статті 76 Конституції України. Наші доводи не були почуті, тому, очевидно, нам треба буде шукати правду в іншому місці.
Мовна какафонія потроху шириться Україною. У Красному Лучі на Луганщині тепер теж офіційно заговорили російською. Мову північного сусіда регіональною визнала Рада міста. Услід за Одеською міською радою російською зробили регіональною і на рівні Одеської області. А от до Криму язик не довів. Депутати автономії вирішили зачекати із впровадженням закону про мови до жовтня. Анастасія Станко про мовне питання на півострові.
Зробити російську регіональною у Криму. Заради цього депутати півострова збиралися на сесію позачергово. Під парламентом автономії вже навіть святково мітингували ті, кого єдина державна не вдовольняє.
Наш Крым торжествует за то, что нам вернули русский язык. Мы очень благодарны Верховной Раде, всем. Мы говорили, мы не можем почитать нигде ничего, мы не можем ничего сделать. А теперь у нас будет все, и нашим детям тяжело учиться, все перевели на украинский язык.
Подяками владі за мовний закон. Так свої виступи розпочинав ледь не кожен кримський обранець від більшості. А російську тут обіцяли зробити не лише регіональною.
Вы должны поддержать и дальше сделать так, чтобы русский язык стал вторым. Вы согласны со мной? Я призываю вас поддержать.
Та незвичну пропозицію депутатам внесли опозиціонери. Меншість кримського парламенту запропонувала разом із російською зробити регіональною і українську, бо на ній розмовляє понад 10% мешканців автономії. За законом така мова заслуговує на статус.
Ми вимагаємо, щоб коли влада в Криму і в Україні не може впоратись з українською проблемою в Криму, потрібно, щоб в Криму визнали українців меншиною в меншині. То, що вони приймають, це не регіональна мова, це регіонна мова.
Статусу регіональної для своєї мови зажадали і кримські татари.
Но поскольку вы сделали так, как вы сделали, то я еще раз обращаюсь.
Обранці від цієї меншини заявили, вже наступної сесії вони не проти, що поруч із російською та українською у залі зазвучала і їхня рідна.
Мои коллеги, особенно руководство Верховной Рады, должно подготовиться и обеспечить не меня, а себя необходимыми переводчиками. Я, слава Аллаху, владею русским, украинским и крымско-татарским в одинаковой мере, мне кажется, ну, неплохом таком уровне.
Та чи буде татарська регіональною, голова Ради міністрів Анатолій Могильов відповідає «можливо» і демонструє. Перше слово з мови кримчаків він же знає.
Анатолий Владимирович, а вы когда начнете изучать крымско-татарский язык? С Чубаровым тяжело общаться будет.
Проблем yok. По-татарски он сказал.
Щоправда, питання статусів і російської, і татарської, і української мов кримські депутати сьогодні вирішили не розглядати. Верховна Рада автономії взяла паузу до 10 жовтня, доручивши Раді міністрів подумати, як мовний закон реалізувати на півострові. Анастасія Станко, ТВі.
На мовний майдан у Харкові напали невідомі. До табору протестувальників шестеро молодиків спортивної статури прийшли близько першої ночі. Озброєні ножами чоловіки розрізали та зламали агітаційні матеріали. У таборі на момент нападу перебували двоє активістів. Від непроханих гостей вони не постраждали. Щодо інциденту учасники мовного майдану вже встигли звернутися до міліції. Зранку активісти намалювали нові плакати і планують продовжувати безстрокову акцію, яка триває з 3 липня. Відмовитися вирішили лише від нічних чергувань.
Двое срезали вот эти вот веревки, на которых баннеры повешены. И начали это все забирать и уходить. Двое поломали флаги, было 4 государственных флага Украины. Это не гопники были никакие, они действовали именно отработано все четко. То есть они не произнесли ни слова, то есть никаких угроз.
На место происшествия выехала следственно-оперативная группа Дзержинского районного отдела, руководство отдела и Харьковского городского управления. В настоящее время проводится опрос свидетелей, значит, сбор материалов. После этого будет принято решение согласно действующего законодательства.
Відбілити чорні мантії вирішили у суддівській верхівці. З метою покращення іміджу української феміди у судових установах розпочали загальнонаціональне опитування. Зібрані дані обіцяють ретельно вивчити і недоліки виправити. Про що питали в українців та чим насправді не догодив громадянам вітчизняний суд, розбиралася Євгенія Моторевська.
Сьогодні громадське опитування, не могли б ви заповнити анкетку?
Цими папірцями свій імідж кинулася виправляти українська Феміда. Дослідження ініціювала суддівська адміністрація. В анкетах українців вирішили розпитати, як їм суди, чи зручні зали, чи ввічливі судді, чи вистачає інформаційних стендів та вказівників. Голова Ради суддів переконує, опитування поверне довіру до чорних мантій.
В своїй переважній більшості, відсотків на 99, там працюють і самовіддано працюють люди на судовій роботі, які готові і ухвалюють щоденно рішення, які ґрунтуються на законі, і рішення справедливі.
Перейматися суддям за свій імідж і справді варто, говорить соціолог Центру Разумкова Андрій Биченко. Якщо ще 10 років тому, у 2002-му, тотальну недовіру суду виказували 40% українців, нині це 60%. Щоправда, зневірилися громадяни не через обдерті стіни та недружелюбних працівників.
Серед інших органів влади суди вважають одним з найбільш корумпованих інститутів. Скажімо, за п'ятибальною системою середня оцінка корумпованості судів громадянами склала 4,1%.
Істотно підривають повагу до суду і справи так званих мажорів. А пік недовіри українців припав якраз на період суду над експрем'єром Юлією Тимошенко влітку минулого року.
Довіра до суду з'являється тоді, коли судді починають приймати справедливі рішення. Ну і довіра неможлива до судів, якщо судді демонструють, що вони живуть інакше, ніж суспільство. Якщо судді дозволяють собі демонструвати.